Пішоходи і велосипедисти. Не маю нічого проти, тому що я сам і велосипедист, і пішохід. Але ж, друзі, давайте будемо трошки уважнішими. Тому що зараз їхав і в одному кілометрі два пішохідні переходи, і двоє різних людей просто йде собі з тротуара, ступає на пішохід і переходить. Один з телефоном, просто не дивиться по сторонам, з телефоном ступає на пішохід і йде. Е, Друзі, ну водій має бачити, і водії бачать в дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотках, але бувають різні ситуації. Буває, водій їде із другорядної дороги, виїжджає теж автомобіль. І просто водійська реакція зразу подивитися, щоб не було якоїсь там ситуації. І в той час ви з телефоном собі ступаєте на пішохідний перехід. Друзі, ну то ж ваша безпека і наша безпека. Просто подивитися і все. Ну нічого не треба робити, просто голову обернути і все. І всі в безпеці. Така ж сама ситуація із е, велосипедистами. Просто їде собі і не дивиться нічого, ну це ще таке півбіди в день, а вночі нема ніяких е, відблискуючих маячків чи якихось там е, фонариків, чи якоїсь там жилетки цієї спеціальної, та не коштує вона там, Бог знає скільки грошей, там якихось п'ятдесят-сімдесят гривень ця жилетка коштує і все спеціально. Одягнули жилетку, ви в безпеці і ми в безпеці, нема ніяких проблем і все чітко. Потім стаються різні ситуації і як мінімум в двох сім'ях біда. Тому що один потерпілий, а другий водій, який має якісь проблеми потім. І потім треба якось доказати ту вину чи не вину. Давайте будемо уважнішими.